Це означає, що ангел дає тобі підказ, і різного кольору пір'їнки символізують різні підказки. Це залежить від ситуації, в якій знаходиться людина, тому що це все індивідуально.
Вітаю всіх глядачів, ви на каналі OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова, я зараз на зв'язку з нашою експерткою чудовою Іштар. Вітаю тебе!
Вітаю вас, рада вам, дякую, що запросили.
Клас, я чекала нашого ефіру, і нашим глядачам дуже сподобався наш минулий запис про практики, про такі е, дійсно класні рекомендації, поради. І теж хочу сьогодні про них поговорити, але найперше, що е, хочу запитати, це про знаки від Всесвіту. Е, це дуже актуальна, дуже поширена тема, тому що навіть я, да, там, е, інколи це помічаю, але хочу спитати тебе, як зрозуміти, що це от щось, якась подія в житті, якісь слова в житті, це знак від Всесвіту. Як це можна розрізнити?
Так, це дуже влучне запитання, але спершу мені приємно, що зайшли практики, і це надзвичайно цінно, що людям зайшли дані практики. Насправді ці е, знаки від Всесвіту – це знаки від нашого вищого я. Тобі ж ми, коли йдемо сюди на втілення, на планету Земля, ми розуміємо, що є певні наші життєві моменти, коли нам потрібно буде підказку, яку ми побачимо своїми очима, чи почуємо своїм слухом. Можливо, це буде навіть одне слово від іншої людини, яке просто змінить нас або дасть відповідь там на наше запитання. І ці підказки ми відправляємо провідників для цих підказок. Це можуть бути ангельські сфери, ангельські групи. Вони зазвичай е, дають такі підказки, як, наприклад, метелик летить. Це означає, що ангел дає тобі підказку, або те, що ми бачимо одинакові цифри, це такі портальні цифри, тобто ми бачимо одинадцять одинадцять, дванадцять двадцять один. Коли людина бачить на годиннику синхронно, постійно одинакові цифри, це означає, що вона йде по правильному шляху. Тобто, коли людина йде по правильному шляху, коли вона йде за своїм гідом, за своїми наставниками, за, за інструкцією свого вищого я, Всесвіт їй буде підказувати дані знаки. Ці знаки дуже важливі, коли ми думаємо про щось. От, наприклад, ви вирішили кудись піти чи поїхати, і ви бачите на годиннику одинадцять одинадцять, і вам дається підказка, ти влучно думаєш, ти правильно думаєш, не хвилюйся, все буде добре, тебе приведе Творець, ангели тебе обережуть, іди в це. І на це треба звертати увагу. Або, наприклад, ми задаємо собі якесь запитання.
І ми бачимо ці портальні отакі цифри. Ми коли їх бачимо, ми можемо попросити відразу відповідь. Дайте нам відповідь на це питання. І просити, дайте відповідь такими методами, щоб ви могли зрозуміти, тому що нам у Всесвіті є дуже багато підказок, але нам складно через різноманітні програми їх зрозуміти. Ви уявляєте, коли ми йдемо по вулиці, ми бачимо десь на асфальті якусь пір'їнку, я про це завжди розповідаю. Ви тільки уявіть, яку треба силу докласти ангельській групі Всесвіту, щоб ту пір'їнку поставити під правильним кутом, що саме та людина не наступила на неї, а прямо на неї подивилася. І різного кольору пір'їнки символізують різні підказки. Тому що коли людина йде по вулиці і заходить в дуже сильний натовп, і в неї різноманітні питання, різноманітні думки, і ці думки можуть бути негативного характеру, навіть людина думає щось собі заподіяти або якось себе принизити. І коли ми йдемо і зустрічаємо людину, яка позитивно думає, вона може просто розсміятися голосно. А для іншої людини це буде символ. Продовжуй жити, є радість, є емоція радості, виходь з даного негативу. Розумієте, це і є підказки, як ми навіть можемо допомогти іншій людині. Но зараз найчастіше Всесвіт підказує цифрами. Насправді це і було так завжди. Завжди була ця нумерологія у вигляді підказок. Просто зараз ми вже виросли духовно, і ми найчастіше всі люди почали на це звертати увагу. І насправді, коли ми бачимо дані підказки, це для нас як оця, цей зв'язок з вищими силами. Ми можемо задати запитання, ми можемо отримати відповідь, ми просто отримаємо підказку. Не хвилюйся, Творець з тобою, ангели з тобою, ти йдеш правильним шляхом, ми тебе підтримуємо. Тобто і дуже важливо насправді звертатися, звертати увагу на дані підказки, тому що вони формують нашу реальність і відіграють дуже важливу роль у нашому житті.
Іштар, дуже, дуже детально якраз пояснила. Я хотіла саме запитати, тому що дуже багато чуток про це, про ці а, числа ангельські ходять в інтернеті, і чи є різниця, якесь значення у а, різниці цих е, цифр, умовно, да, якщо мені постійно на годиннику з'являється одинадцять одинадцять або двадцять два двадцять два. Вони схожі, чи це один той самий знак, чи це, можливо, означає, а, чи це, можливо, має інше значення?
Так, це має інше значення. І дуже, дуже добре прочитати книгу «Ангельська нумерологія» Доріан Веб. Просто прочитати книгу. Це ченелер, яка передавала інформацію. Насправді є дуже багато інформації, коли ми знаходимо одинакові цифри, ми можемо зайти в інтернет, в Вікіпедії і почитати. Але все, що ми читаємо, ми повинні відчувати серцем. Чи стосується це мене? Найкраще, знаєте, в кого запитати? У свого духовного наставника, це свого вищого я. Коли ми бачимо дані цифри, ми можемо себе запитати, а що для мене ця цифра означає?
Що вона для мене означає? Тому що це дзеркальна цифра. І вона несе свій, навіть свою енергію вібрації. Коли ми бачимо різного кольору пір'їнки, це може бути навіть вказано про е, як роботи з нашим сакральним центром. Уявляєте? Ми ці пір'їнки можемо побачити будь-де. І ми розуміємо, так, цікаво, а чому нам сьогодні транслюють зелений колір? Треба подивитися, наприклад, на сердечну чакру. Ми можемо заглянути в своє серце. Або нам інколи, знаєте, що хочеться? Насправді, коли ми рано прокидаємося, це також є підказка слухати своє тіло, якого кольору одяг ми хочемо одягнути. І коли ми робимо це інтуїтивно, ми інколи нам хочеться жовтого кольору одягнути, інколи червоний колір. Тобто це також колір має свою вібрацію, і він впливає на нашу структуру. І це також як допомога. Тіло саме сигналізує, що воно хоче з'їсти, якого кольору одягу він хоче одягнути. Важливо не зраджувати собі в цьому, в цих підказках, не сумніватися. Ми побачили одинадцять одинадцять, і в той момент ми думали, щоб ми, наприклад, сьогодні відпочили, або щоб ми кудись сходили, або пішли по парк, або там поплавали, неважливо. Це сигнал, так, зроби це, ти вірно думаєш, не включати сумнів, а йти оцим шляхом. От, наприклад, нам щось захотілося, елементарно з'їсти, щось купити, кудись піти, і одразу у нас маса енергії. Так, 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 я це хочу, так, я це хочу. Тобто це вже знак, ми йдемо, ми отримаємо багато радості. А коли ми цього захотіли, і зразу така радість появилася, але ми вернулися, зробили крок назад, подумали, що не час, зараз не час, це буде завтра, цього не буде завтра. Завтра буде інша енергія, і ми до цього не вернемося навіть післязавтра. Тиждень прийде, ми не повернемося. І інколи люди здобувають свою мрію через роки і кажуть, колись я цього дуже хотіла, але не зміг собі дозволити. Я зараз це отримаю. І дуже важливо, який важливий принцип я для себе зрозуміла. Мені підказали, Всесвіт підказав, я всім це кажу. Енергія радості дорівнює енергія достатку. Коли ми купляємо щось для себе, якусь смачну їжу, смачну річ, кудись йдемо, і ми багато радості відчуваємо, нам приходить ще більше. Коли ми зайшли у храм один, зайшли в храм з людьми, ми побачили не Ганеша, а в них інша така форма божества, ви, може, бачили, яка сміється, і треба йому так в живіт кинути копійку. І коли оцю монетку ти кидаєш і попадає туди монетка, то приходить достаток твоє життя, і фінансова енергія. І зазвичай дуже мало людей попадають, але всі сміються. Коли не попадають, та монетка відлітає десь от від того пуза, від того живота, і всі сміються. І на даному божестві посмішка. Він стоїть в такій формі, руки догори, як маленька дитина, і посміхається. Тобто, що означає, коли ми проявляємо енергію радості, нам приходить цей достаток через енергію радості.
Розумієте, як, як працює цей закон? А коли ми купляємо для себе щось або обираємо для себе щось, а не думаємо, ну, так і ні, так і ні, так і ні. Все, ми сіємо сумнів, воно вже в нас не принесе, ми втратимо ще більше.
Так, я абсолютно я абсолютно з тобою погоджуюся, Іштар. Знаєш, у мене таке, що чому тоді в соцмережах деякі пишуть, що навпаки, є такі чутки, що якщо ти бачиш оці однакові числа, да, там дванадцять дванадцять, тринадцять тринадцять, це навпаки поганий знак, і Всесвіт тебе попереджає, що треба зупинитися і там, наприклад, змінити свій вектор в іншу сторону. Як зрозуміти, що Всесвіт навпаки не, не допомагає тобі, а навпаки застерігає тебе і каже, що це знак, аби звернути увагу. Тобто ти щось робиш неправильно. Як зрозуміти цей знак?
Слухати себе. Сказано дуже легко, але насправді це трішки для нас складно навчитися слухати себе і обирати себе. Дивіться, чому закидається така інформація? Що нам може загрожувати? Чому така трактовка? Що може нести поганого це? Ви от просто уявіть, коли нам говорять одинадцять одинадцять це поганий знак для нас, це нам несе якусь е, небезпеку, ми в це віримо. Ми цю енергію беремо. А коли нам кажуть одинадцять одинадцять це благословіння ангелів, ми це опускаємо. Тобто ми навіть робимо зараз вибір, що та ні, мабуть, це небезпека. Що ми обираємо? Чому ми дозволяємо бути? У нас є дві трактовки. Ми обираємо для себе реальність. То чому ми знецінюємо благословіння ангелів одинадцять одинадцять, ми цю інформацію опускаємо нижче, ми її занижаємо, а восхваляємо, возвишаємо більше негативну інформацію. Задумайтеся, хто навчив нас обирати негатив, коли нам дається і позитив, і негатив. Хто дав нам ось цю програму, обирайте найгірше для себе.
Ну да, це, це, я ж кажу, це в інтернеті, в інтернеті всі про це говорять і дуже, типу, поділилися на табір. Одні за те, що це класний знак, інші за те, що це поганий. Але знаєш, я ще згадала, а, дуже ще часто а, згадують такі числа, як, я не знаю, як просто як вони називаються, напевно, зеркальні теж, наприклад, чотирнадцять сорок один. Або а, п'ятнадцять п'ятдесят один. Тобто а, ось такі зеркальні числа, да, вони що несуть за собою? Таке саме значення, як і однакові, чи е, якісь інші?
Це залежить від ситуації, в якій знаходиться людина, тому що це все індивідуально. Для когось четвірка несе смерть, а для когось це трансформація і переродження. Тобто, звичайно, дуже добре ознайомитися із нумерологією. Їх небагато цифр, від одного до дев'яти. Вивчити вібрацію даної цифри, даної нумерології.
Але коли ми знаємо всі знання, ми все одно відчуваємо. Ми повинні, коли ми бачимо, ми відчуваємо, коли людина, наприклад, знаходиться в емоціях якогось щастя, і вона бачить п'ятнадцять п'ятдесят один. Для неї це сигнал, що все прекрасно, вірно? А інша людина, наприклад, в емоціях горя побачить п'ятнадцять п'ятдесят один і вже подумає, боже, мені щось підзеркалюють. Це все ж таки підхід наш до себе самого, як ми це сприймаємо. Е, Творець, він дає нам всього в достатку. Немає нічого такого, що чогось не, до, не вистачає. Всього всім вистачає. Абсолютно всього. Просто от треба взяти оце найкраще для себе. От подумайте, чому ми обираємо завжди для себе найгірше? Все, що я прочитав, всі цифри, які мені сказали, що вони несуть негативне, я не приймаю цю інформацію.
Знаєш?
Ця інформація не мене, не моя. Чому мені мають одинадцять цифри нести негатив?
Абсолютно, абсолютно погоджуюсь. Іштар, я знаю, що ми з тобою працюємо в такому потоці, я не готуюсь до ефірів, я просто от говорю від себе, від наших глядачів, так само, як і ти, всю інформацію ти говориш від себе, від того, що тобі підказує душа. Що зараз а, Всесвіт, вищі сили, твоя душа а, підказує, яку пораду ти можеш дати зараз, в цей момент нашим глядачам? Що саме зараз треба їм почути?
Забрати чужі програми із своєї структури. Ті програми, які вкладені дуже майстерно багатьом людям. Коли ми забираємо ці програми, ми залишаємося своєю енергією і з голосом свого вищого я. Запитати себе, я боюся цього і цього, а чия це програма? Це мій страх, чи цей страх мені внушили десь в садочку, в школі або хтось інший? Очиститися від програм інших людей, від негативних програм, від не своїх програм. Дуже просто, дуже проста практика. Ми всі вдома прибираємо свої будинки і ми всі замітаємо. Давайте просто візьмемо без пилососів, нехай це буде віничок. Ми йдемо прибирати кімнату. Ми бачимо деякі пір'їнки, деякі якісь там, там порошинки, якесь сміття на підлозі. Наділіть ролями дане сміття. Тут у мене ненависть, тут злість, тут образа на когось. І починайте підмітати, за поріг вимітати. От зараз я прибираю хату, оце все сміття, яке в мене є в хаті, оцей всій пил, який в мене в хаті, і несе такий-такий негативний заряд. То зараз я його прибираю з свого дому, як свого храму, і з цього свого дому, як свого храму. І беремо рушничок мокрий, витираємо, беремо, замітаємо, вимітаємо все за межі будинку, за поріг.
Тобто ми можемо жити в практиці, ми можемо жити медитуючи. Ми можемо очищати не тільки свої руки, ми можемо очищати енергію, не тільки поставити ручки під кран. Дуже хороша теж практика, коли ми приходимо вечором додому, ми контактуємо з великою кількістю людей. Коли ми три рази промиваємо свої ручки під краном, ми можемо промовляти намір, що я промиваю зараз всю негативну енергію, яка не є моєю. Всю ту енергію, всі ті програми, які є моїми по праву народження тут на планеті Земля, я є чиста душа. Моє серце добре, мої наміри чисті. Я прийшов, прийшла сюди у чистому первинному вигляді, як ангельська структура. Це не мої матричні програми. Я оновлюю себе до тої первинної енергії, яку мене породили, яку дав мені Творець. Дуже важливо, ви замітьте, що коли ми забираємо чужі програми, нам стає легше, у нас пропадає страх, у нас немає страху. Спробуйте позбутися із свого поля, із своєї структури на всіх рівнях програм.
Так, дя- дякую, Іштар, за таке детальне пояснення цієї дуже актуальної, дуже популярної зараз теми і за цю чудову практику. Побачимось з тобою в наступних випусках. Гарного тобі дня!